Те, що в музеях Прикарпаття можна побачити насправді унікальні експонати, підтверджує наш наступний сюжет. Караван верблюдів у вушку голки, підкована блоха, букет троянд, стеблом для яких служить людська волосина, скульптури та портрети на макових і рисових зернинах – це далеко не повний перелік всесвітньо відомих мініатюр Володимира Казаряна. За п'ятнадцять років існування виставка його творів об'їздила Україну, країни Балтії, побувала у Чехії, Словаччині, Єгипті, США. Увійшла до десятки дивовижних видовищ світу. А з сімнадцятого травня до двадцятого червня ці мініатюри можна побачити у Івано-Франківську.
Неможливе можливе, так стверджує автор найменших у світі мікромініатюр Володимир Казарян. Свої шедеври він творить під мікроскопом із трьохсоткратним збільшенням. Сам завдяки потужним лінзам творами можуть милуватися і глядачі. У Івано-Франківську презентували понад тридцять витворів майстра, які раніше експонувалися в різних містах України та неодноразово дивували закордонну публіку.
В Соединенных Штатах Америки экспозиция вошла в десятку самых удивительных зрелищ мира. Если брать Украину, то в течение девятнадцати лет она выставлялась в Крыму, но в связи с обстоятельствами, которые произошли, надеюсь, все вернется на круги свои, и Крым будет наш. В Ливадийском дворце выставка выставлялась очень продолжительное время. А сейчас постоянно действующая выставка автора есть в Харькове, в Доме ученых, и переездной музей, вот, который вот сейчас вы будете здесь наблюдать, в Ивано-Франковске.
Своїй справі пан Володимир віддав багато років життя, пізнаючи самостійно техніку виконання та споруджуючи приладдя для виготовлення експонатів, бо ж у світі немає жодної школи, де б могли навчити культури виконання мікромініатюр. А ще для роботи потрібний особливий настрій і концентрація уваги, ділиться секретом майстер.
Есть и аутотренинг, потому что нужно успокоить организм. Это своеобразный транс, своеобразная медитация во время работы происходит, потому что нужно приглушить все страсти, которые кипят у нас. И нужно настроить на такой рабочий лад, где и биение пульса будет, как бы не будет мешать работе, и биение сердца, и дрожание век, и надо тренировать кончики пальцев, чтобы не дрожали.
Роботи автора є у колекції таких знаменитостей, як Арнольд Шварценеггер та Білл Клінтон. Сам Володимир Казарян зазначає, що кожен його витвір є неповторним. Переконатися в цьому та побачити мікроскопічну скульптуру Мерлін Монро на волосинці, борців на маковому зерні чи слонів у вушку голки франківці зможуть в обласному краєзнавчому музеї. Експозиція перебуватиме на Прикарпатті до двадцятого червня.